Юнацькі марення захмарні, польоти, зоряні путі, і наївні вчинки незугарні, все тут уперше в житті. І перших пристрастей буяння, і перший біль, і перший плач, і перше ревне покаяння, як мовив другові пробач. Життя невпинна колісниця і мандрівка в ті юнацькі дні, що, може, тільки вам присниться, як снилися не раз мені. Все та ж картина не примеркла, іду в село хліба, хліба, і вже переді мною церква під сонцем жовто-голуба, і мама, тут молитись треба, і щиро молиться сама на руйновищі просто неба, бо церкви вже давно нема. Але сьогодні, слава Богу, душею вже воскреслі, ми виходимо на святу дорогу, щоб бути вільними людьми. На те з нас кожен і людина, щоб у житті правдиво йшов, щоб зігрівала триєдина надія, віра і любов.